Сьогодні Одеська, саме Одеська обласна державна адміністрація разом з Національною скаутською організацією «Пласт» в місті Одеса, Одеській області, міста Львова та Львівської області має честь отримати сьогодні тут офіційно на всю Одеську область Вифлеємський Вогонь Миру.
Кожного року одного з представників скаутської організації світу вибирає керівництво Всесвітньої організації скаутського руху для того, щоб ця дитина, хлопець чи дівчина, полетіла до Вифлеєму і запалила Вифлеємський вогонь миру в храмі Різдва Христового. Українські пластуни кожного року отримують Вифлеємський вогонь миру від наших колег, партнерів, від польських скаутів, харцерів, які цього року дев'ятнадцятого грудня передали нам Вифлеємський вогонь на пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне біля Львова. Ця скаутська традиція, я думаю, що буде жити довго і довго.
Будемо переносити цей вогонь сьогоднішнього дня по домівках, по церквах, по дитячих садочках, по храмах іншого навіть віросповідання або іншого напрямку, щоб вони теж по-братськи звернулися до цих джерел великого християнського начала.
Вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Янголи співають, розвеселяють, щастя будять у серцях. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім, даруючи любов усім, даруючи любов усім.